Я давно ходив там з ідеєю зробити е, щось принципово нове, систему, яка сама приймає рішення.
Тобто ти туди імплементуєш закони робототехніки Азімова.
Ми будуємо систему, яка керує е, різного роду дронами, яка керує їм одночасно, ефективно і яка робить правильно та ефективно те, що складно вдається людям. Тобто ми не пробуємо замінити повністю людей, ми дуже хочемо і цілимося доповнити людей там, де у штучного інтелекту класно виходить. Навчити людей – це дуже дорого і дуже довго, а заскейлити алгоритми на сто тисяч або там п'ятсот тисяч дронів, або це дуже просто. Світ, в тому числі, не сидить на місці, активно вивчає все, що у нас відбувається, і в спокійному, як ти кажеш, сидячи у себе в Аризоні, спокійно будує next-gen залізо. Переваги цієї через рік у нас вже не буде. Я всіх закликаю будувати довгостроковий бізнес. Якщо хтось ще не помітив, зараз, секундочку, листопад дві тисячі двадцять третього року, це точно довго.